Це україночка наша, гостеприємність, але це тубус унікальний, він не давався малювати. Вроді би і не важка робота, але то він падав, то щіточки ламалися, то він падав так, що нам розрубав лінолеум. А я сміюся і балакаю до нього і кажу, я тебе все одно намалюю. Кажу, бо ми не зламні. Я тобі, кажу, дарую українку, ти сердишся, але я тобі подарую тризуб.
У Музеї мистецтв відкрили виставку розмальованих військових трофеїв майстрині з Кривого Рогу Ірини Липень в рамках проєкту «Наш дім – Україна».
30 червня цього року ми вже презентували проєкт «Наш дім – Україна», але там було десь приблизно 150 предметів. Тут понад 240 предметів. Тут не просто там тубуси розмальовані снаряди, тут багато зброї, російської зброї, тут багато одягу там російського, тут якби трофейні якісь речі, які допомагають краще зрозуміти нашого ворога і зрозуміти те, що він не настільки безпорадний, слабо озброєний, там, екіпірований, як нам це інколи розповідають. Тобто вони готувалися до війни, і ця виставка нам про це розповідає.
Проєкт ініціювали подружжя Юрій Шляпцев та Ірина Липень. До війни мали агробізнес, розповідає жінка. Після бойових дій земля стала непридатною для посіву. Допомагати військовим, каже, почали з перших днів російського вторгнення. Привезені чоловіком трофейні снаряди з фронту почала розмальовувати, хоча досвіду не мала.
Перший раз він привіз тубус. Привіз тубус від танку. І я йому кажу, ну, на що ти привіз? А він каже, нехай буде це на згадку. Кажу, та не треба нам така згадка.
Говорить, вирішила перетворити тубус на щось красиве. Так з'явився цей янгол.
Я його присвятила діткам, бо тоді якраз на той момент по телебаченню виставляли дитяче взуття, коляски, що скільки дітей загинуло. І я зразу хотіла намалювати дівчинку, так як діти наші ангелочки. А тоді подумала, що деяких діток уже немає. І тоді я намалювала дівчинку-ангелочка і присвятила його дітям.
Відтоді малювала на тубусах порохових снарядів, гарматних гільзах, розірваних мінах, на касках.
А оце ось казка, російська казка, яка перетворена в кавунчик. Наш херсонський кавунчик.
Розповідає, ідеї малюнків приходять через відчуття зовнішніх обставин.
Оця гільза, вона намальована так, як були сильні вибухи в Кривому Розі. І воно моторошно, і плач, як кажуть, і зразу споминаєш Бога і молишся. І тому намалювала Матір Божу щоб вона нас захищала.
Розмальовані вироби, окрім виставок, виставляють на продаж.
На аукціоні було продано 28 моїх робот. Дві роботи пішли на аукціон в Галичі, які продалися за 95 тисяч. З виручених коштів було придбано 6 генераторів американського производства, тому що вони тихі, економні, і автомобіль. Я пишаюсь цим, що я можу допомагати нашим захисникам.
Переглянути виставку військових трофеїв можна протягом 3 тижнів. Вікторія Колосова, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.